Малята, пропоную пограти у гру. Давайте рахувати тварин, які будуть з'являтися на екрані. Для зручності можете поставити відео на паузу під час виконання завдання. Будьте уважні і перевіряйте, чи правильно ви порахували. Порахуйте, скільки ви бачите собак. Вірно, всього три собаки. Порахуйте, скільки ви бачите котиків. Вірно, всього п'ять котиків. Порахуйте, скільки ви бачите на екрані хом'яків. Так, дев'ять хом'яків. Порахуйте, скільки ви бачите папуг. Вірно, всього сім папуг. Порахуйте, скільки ви бачите равликів. Вірно, два равлика. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. До зустрічі!